Полтавщина уникнула стихії, яка наприкінці вересня накрила Одесу. Та, за словами синоптиків, кліматичні зміни не минають і наш регіон. Аномальні опади можливі будь-де. У липні в районі міста Кобеляки вже зафіксували антирекорд – 28 мм опадів за добу. Дощ супроводжувався градом і шквалом, розповідає синоптик Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва. В Одеській же області наприкінці вересня вологе морське повітря спричинило сильну зливу.
Там останніми роками через кліматичні зміни дійсно почастилися такі явища. Наприклад, за останні десятиріччя було зафіксовано 14 випадків сильних дощів, тоді як в попередні десятиліття це було 2-3 випадки на 10 років. Те, що більше характерні для тропічних широт явища, також останніми роками можуть поширюватися і на південні регіони України.
Серед причин трагедії в Одесі, за словами синоптика, й неготовність міської інфраструктури до такого навантаження.
93 міліметри опадів – це більше двохмісячних норм опадів, які випали протягом однієї доби. Власне, з такою кількістю опадів не впоралися ливневі каналізації, місто, в якому покриття не пропускає воду, не дає їй просто піти у ґрунт, утворилися такі сильні потоки води.
За інформацією міського управління житлово-комунального господарства, зливова каналізація міста Полтава розрахована на прийом близько 25-30 мм опадів на годину. Із середньою інтенсивністю дощу мережа здатна впоратися без перенавантаження. Під час надмірних опадів понад 40-50 мм на окремих ділянках можуть виникати ускладнення.
Це пов'язано із технічними особливостями мереж, які не передбачають прийом таких обсягів води. У період негоди працівники підприємства переходять на посилений режим роботи. Ми проводимо інспектування цих колодязів, щоб вони не були засмічені. Ми проводимо об'їзд цих проблемних місць і намагаємося бути готовими, навіть якщо у нас будуть аномальні опади, які перевищують 30, 40, 50 міліметрів, ті, які очікуємо, що випадуть. Відповідно, залучається спеціальна техніка, всі необхідні сили, засоби.
Полтавський гарнізон Державної служби з надзвичайних ситуацій готовий до дій за призначенням у випадку паводків чи великих опадів, зазначає речниця ДСНСників Світлана Рибалко. В арсеналі наших рятувальників 57 човнів різного типу, зокрема, є ковзаючий човен – аероглісер.
Є в наявності противопаводковий автомобіль, тобто це такий автомобіль, який підвозить, може підвести і човен, і відповідне освітлення, обладнання, вигрузити, перевести потім в інше місце, тобто такий для транспортування цих всіх засобів. Є 100 пожежних автоцистерн, автомобілів, ПНС-ок. Тобто це насосна станція, це не тільки пожежний автомобіль, який ліквідовує пожежу, а це той автомобіль, який може працювати як Насосна станція, тобто відкачувати воду.
І комунальники, і рятувальники підкреслюють, під час аномальних опадів важливо не створювати перешкод, водіям бути уважними на дорогах і не ризикувати, намагаючись проїхати підтоплені ділянки. За інформацією синоптиків, опади різної інтенсивності через циклон Чорного моря спостерігатимуться по всій території Полтавщини вже з 9 жовтня. Похмура й дощова погода триватиме і наступні 2 доби. Денна температура повітря знизиться до 9-14 градусів.